Осінь розпочинається продуктивно і з користю, адже благодійний фонд «Нестримні» вкотре передав позашляховики українським військовим. Цього разу наші захисники отримали дванадцять автівок.
Шість прикордонникам безпосередньо, які працюють в Шосткинському районі в нашому, а також шість автівок передаємо через військкомати нашим військовим частинам, які безпосередньо знаходяться в Сумській області. Передаємо їх через воєнкомат по системі, як працює воєнкомат. Вони будуть, будуть зараз по тим запросам, які до них прийшли, сумським, підкреслю, передавати вже безпосередньо військові частини.
Не вперше і фонд родини Жебрівських долучається до благодійної мети «Нестримних».
Намагаємося допомогти нашій армії максимально підвищити обороноздатність нашої країни.
Співзасновник «Нестримних» Віктор Ляшенко розповідає, що попри навантаження благодійний фонд не втомлюється шукати нові можливості та надавати українським військовим необхідні машини.
Без автівок ну, ну ніяк. Це вам будь-який військовий скаже, це один із таких ну, дуже-дуже важливих елементів війни.
Тож з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України благодійний фонд передав шістдесят три позашляховики захисникам нашої країни. Звісно, старання і зусилля не можуть бути непомічені. Так, полковник Державної прикордонної служби України нагородив Віктора Ляшенка відзнакою.
Цього року тридцять років Сумському прикордонному загону. І це кругла дата, і Віктор Іванович один з них, один з перших, хто отримує цю відзнаку на варті рубежів тридцять років. Нам дуже приємно те, що про нас не забувають і знаходяться такі люди, як Віктор Іванович, які нам допомогу, надають нам допомогу для того, щоб ми спільними зусиллями перемогли країну-агресора і вийшли на наші кордони. Ну і ми не забуваємо таких людей, ми хочемо віддячити любого громадянина, який нам надає допомогу. Тільки разом ми можемо досягти успіху.
Віктор Ляшенко розповідає, що попри нелегкий шлях вдається збирати кошти для придбання автомобілів, адже кожна та кожен розуміє важливість цієї справи.
Розумію, що у людей зараз, ну, у кожного громадянина України є свої проблеми. Да? І у бізнесу свої проблеми, і у звичайних там жителів, пенсіонерів і так далі, і так далі. І я розумію це. Але ж ну, ми потрібні е, нашим військовим дуже допомагати, тому що, ну, знаєте, без таких, ну, без тилу, ну, армія не живе.
Віктор Іванович зазначає, що до кінця дві тисячі двадцять другого року планують передати сто автівок.